Від імені голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова я щиро вітаю Харківський національний педагогічний університет з ювілеєм. Попри ті виклики, які сьогодні принесла війна, ваш університет продовжує виконувати свою місію. Це підготовка висококваліфікованих фахівців, які здатні забезпечити майбутнє української освіти. Сьогодні триває активна співпраця між Харківською обласною військовою адміністрацією і фахівцями університету, які демонструють високий рівень професіоналізму, компетентності і відданості своїй справі. Я дуже вдячна керівництву університету, зокрема ректору університету Бойчуку Юрію Дмитровичу, професорсько-викладацькому складу, всім працівникам закладу, які не лише зберегли, а й примножили наукову школу, освітні традиції і академічний потенціал університету. Тож, дякую вам, бажаю вам миру, наснаги, нових здобутків і непохитної віри в Україну.
Сьогодні, коли ми боронимо нашу державу, від учителя, від того педагогічного фронту, який тримає педагог, залежить дуже багато чого. Те, що ми робимо, це не просто формуємо набір професійних компетентностей, які необхідні для будь-якого фахівця. Перш за все, це плекання особистості вчителя. Вчителя, який усвідомлює свою належність до свого народу, до України. Я бажаю всім успіхів, бажаю всім здоров'я, бажаю переможного миру. Все буде Україна! Слава Україні! Дякую.